Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні хочу вам показати швидку команду на десятий рівень важкого дракона. Також ця команда підійде для звичайного двадцять п'ятого поверху. Поїхали! Розберемо механіку та склад нашої команди. Перша мітрала, для чого вона тут потрібна? Це бафи для пророчиці на хвилях та отрута на босі, і також додаткове очищення, якщо воно потрібне. Це розберемо трохи пізніше, про що це. Наступна Лідія, це в нас бафи, штрафи для пророчиці на хвилях та блок бонусів та вразливості до отрути на босі. Наступний Бадель Казар, також бафи, штрафи для пророчиці. На босі це в нас очищення, лікування від регенерації та отрута. Ренегатка на перезаряджання навичок можна змінити на принца Каймера. І пророчиця головний дамагер на хвилях. В цілому час проходження складає хвилина двадцять, хвилина тридцять. Бачимо, як це працює. Лідія накладає вразливості до отрути та блок бонусів, щоб бос не отримав баф атаки. Мітрала та Бадель Казар накладають отрути та знімають всі штрафи з команди. Плюс Бадель Казар лікує команду від регенерації та Мітрала накладає щити. Перейдемо до налаштування команди. Мітралі на першому раунді відключаємо А два та стартуємо за три. І відключаємо також. На другому раунді вже починаємо за два та пріоритет А три. Таким чином ми рівномірно розподіляємо бафи для пророчиці. І далі на босі вже відключаємо А два та А три. Але А три відключаємо при умові, що наша команда добре тримається. Якщо ні, раджу не заблоковувати третю навичку. В Лідії все легко. На другому раунді відключаємо А три задля того, щоб на босі вона з нього стартувала і тим самим блокувала баф атаки боса та накладала вразливості до отрут. В Бадель Казара на другому раунді відключаємо А два, для того, щоб на босі він відразу наклав отрути та регенерацію. Пророчиці на першому раунді блокуємо А два та пріоритет на третю навичку. На другому раунді старт А два, потім А три. І на босі відключаємо А два та пріоритет на третю навичку. Хоча, як правило, вона помирає, але все може бути. І щодо ренегатки, на першому раунді стартуємо з другої навички і відключаємо третю. На другому раунді починаємо з третьої навички і тим самим перезаряджаємо нашу команду. І на босі вона теж помирає, але вона там і не потрібна. Також при складанні команди звертайте увагу на швидкості героїв, щоб вони ходили послідовно. І також нагадую про пробудження. Чим більше рівень пробудження на герої, тим менше він буде отримувати шкоди від боса та більше завдавати. Тому ось така в нас вийшла команда. Якщо відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд та мирного неба!